Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Досить цікава і досить, я би сказав, екстравагантна тема. Це тема, яка зараз стосуватиметься Путіна і його заяв про Україну. Поясню, в чому справа. Можете знайти це є в інтернеті у вільному доступі. Недавно Путін виступав з прес-конференцією, в якій заявив про те, що він готовий все припиняти. Це відео є в інтернеті, можете знайти, подивитися повністю його слова. Я насправді не обманюю, це все він сказав, правда, російською мовою. Він сказав так, що Росія готова продовжувати далі вести війну стільки, скільки треба добиватися своїх цілей, але вони готові, таким жестом доброї волі, типу зупинитися. Якщо зараз Євросоюз та Америка переоцінять все, що відбувається, і якщо цього захочуть відповідно вони і українська влада. Тобто вони готові зупинитися, домовитися і більше не воювати. Тобто, грубо кажучи, ось таки от знову така з вуст Путіна пролунала пропозиція миру, але пропозиція миру саме на його умовах. Давайте ми з вами це питання розберемо, це досить цікаво. Насправді мені про це теж декілька людей написало. В Ютубі можете пошукати його один господи, язик заплітається, з його нещодавніх відео і подивитися, що він там говорив у себе на прес-конференції стосовно українського питання, стосовно війни в Україні. Він казав, що СВО можна в будь-який момент зупинити, що вони готові зупинити, якщо будуть певні домовленості укладені, то війна припиняється, грубо кажучи. Так, для тих, хто мене дивиться вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте нові теми для ефірів, я обов'язково подивлюся те, що є важливе насправді. Я готовий вислуховувати ваші питання, пропозиції. До речі, питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці, в Ютубі. Давайте будемо дивитися. Чим це все закінчиться? Чи дійсно от на ці слова Путіна якось відреагують і українська влада, і Євросоюз, і Америка, та, яка зараз є в нинішньому складі, правляча верхівка Америки? Тому що дуже скоро вже правляча верхівка поміняється. Буде або Трамп, або Камала. Я ж кажу, мені карти показали все-таки, що більше шансів перемогти в Камали, але я сподіваюся, от, до речі, вперше за весь час я хочу, щоб мій прогноз не збувся і переміг все-таки Трамп. Я дуже на це сподіваюся. У мене є на це свої особисті причини, які я поки що не розголошую. Побачите самі, якщо Трамп стане президентом. Добре, давайте будемо дивитися, як взагалі на цю заяву Путіна відреагують. Так, добре, давайте подивимося. На циганській колоді я хочу витягнути 4 карти. Так, добре. Дивимося 4 карти на циганській колоді. Далі дивимося на гральній колоді я хочу витягнути 4 карти.
Є. І я хочу витягнути три карти Таро. Давайте зробимо такий деталізований розбір польотів. Подивимося, що мені карти покажуть на це питання, яке стосується заявочки Путіна стосовно завершення СВО. Але я ж кажу, він так двозначно сказав. Сказав, що якщо зараз Євросоюз, Америка, Україна підуть на уступки РФ, то все, війна припиняється, бойові дії припиняються, все стає на свої місця. Ну, так, як воно може стати на свої місця. Якщо на наші умови не погоджуються, ну, типу на умови Кремля, то СВО продовжується далі, вони мають сили, потенціал, ресурс продовжувати робити те, що вони роблять. Тобто така от риторика. Але Путін знову наголосив на те, що вони готові все закінчувати. Я думаю, він неспроста так говорить. Ну, неспроста в нього така риторика зараз. Певно, таки до чогось воно все от хочеться вірити, що воно все йде до якоїсь фінальної точки. Тому що навіщо так наголошувати на тому, що вони готові зупинятися, припиняти все, якщо вони кажуть, що вони готові йти далі, то, певно, там все-таки є якісь свої неоднозначні ситуації та моменти. Ну, я взагалі, я ж кажу, що я за те, щоб все це безумство і вся ця вакханалія якомога швидше закінчилася. Добре, давайте будемо дивитися. Карта кімнати падає на циганській колоді, карта закритого простору. Карта купця, якісь грошові питання, бізнесові питання, питання, які стосуються бізнесу, грошей, обміну, економічного характеру. Можливо, Путін хоче, щоб зняли санкції з Росії в тому числі. Так, бо санкції все-таки, я думаю, негативно впливають на економіку РФ. Карта письмо. Письмо – це дипломатія, це якісь важливі новини, це інформація, це домовленості, це якісь можливі запрошення до делегацій. І карта вченого, карта дослідження інформації. Я скажу так, якісь певні етапи перемовин, судячи по цих картах, вже відбуваються і домовленостей, в тому числі грошових, бо падає карта купця. Дивимося тут. Валет хрестовий, карта сильного чоловіка, карта сильної чоловічої енергетики. Король бубновий – це карта чоловіка зі статусом. Це карта інвесторів, спонсорів, меценатів, якихось, можливо, мільярдерів, які теж можуть впливати на всю цю ситуацію, акціонерів. Дама бубнова. Те саме, що король бубновий, тільки жіночої статі. Сильна жінка. Жінка зі статусом, жінка з грошима, жінка з можливостями. Можливо, це Урсула фон Ляєн, можливо, це Камала Харріс. Тут десятка хрестова, карта тяжкого грузу. Затримки, провокації і якісь невиконані обіцянки. Це трохи небезпечна карта. Дивимося тут. Перевернутий лицар жезлів. Карта втрати сил.
Дивимося далі. Тут лицар Пентаклів, карта молодої чоловічої енергетики, яка йде вперед. І ще одна карта – десятка жезлів, карта тяжкого грузу. Тут десятка хрестова, тут десятка жезлів. Ці карти мають одинакове значення на різних колодах цих. І в даному випадку вони говорять про затримки, про заморозки та про невиконані обіцянки. Тобто я думаю, що процес взагалі перемовин якихось про мир запущений, я так вважаю, але до кінця він ще не дійде зараз. Я ж кажу, що зараз все залежить від виборів в США. Я скажу так, поки республіканець буде сидіти в овальному кабінеті і правити США, доти все буде нормально та спокійно. А як тільки прийде якийсь демократ типу Байдена, то знову пиши пропало. Знаєте, ті демократи як манна каша без варення, ніякі. І я взагалі був би радий, якби Камала Харріс виграла, але за умови, якби вона була республіканкою, а не демократом. Вона просто вибрала не ту партію, не ту течію. Республіканці, я вважаю, трошки толковіші за демократів, тому що демократи вміють тільки воду товкти в ступі і з пустого в порожнє перемалювати. А республіканці беруть і роблять. Тобто не словом, а ділом, так сказати. Тому, я ж кажу, в даному випадку я дуже сподіваюся, що республіканська партія буде домінувати і взагалі республіканці переможуть. Ну, якось так. Шкода, що Камала Харріс не республіканка. Тоді я би був би на сьомому небі від щастя, і тоді я би точно би всіх агітував голосувати за неї. Ну, якось так. Бережіть себе. Цю тему я розглянув з Путіном. Що я можу сказати наостанок? Ну, воно до чогось підготавлюється, воно до чогось йде. Я думаю, що все-таки логічна крапка скоро буде поставлена. Все-таки в мене і так здається. Хоча багато хто зневірився, багато хто думає, що ні, що це ще надовго, що це ще на роки. В мене чомусь є внутрішнє відчуття логічного завершення цього всього. Можливо, я помиляюся, але щось таке внутрішнє відчуття є. Будемо спостерігати. Бережіть себе, всього найкращого.